Ми продовжуємо працювати в прямому етері і далі більше про ситуацію на Донеччині, а саме на Бахмутському напрямку, дізнаємося у молодшого лейтенанта третього батальйону оперативного призначення «Свобода» у складі бригади швидкого реагування. Ярослав Лисенко доєднується до нашого етеру. Вітаємо вас, пане Ярославе, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Почнемо традиційно із оперативної ситуації на Бахмутському напрямку, якою вона є станом на зараз.
Ну, у нас вона тут не може бути. <laughs> Уже дійсно всі втомилися слухати про Бахмут, але ж е, вже дуже тривалий час ми тут знаходимося, і ситуація, на жаль, і на сьогоднішній момент не є неспокійною, не такою, щоб можна було вже радуватися і казати, що Бахмут знову наш. Беремо ще в більші, ну, обійми не можемо казати по відношенню до ворога, в кліщі бахмутську групу, угрупування ворога обходимо зі всіх, разом з побратимами з інших сміжних підрозділів, обходимо з різних сторін, захоплюємо їх в кільце для того, щоб вони, ну, не оборонялись там, а побігли, те, що вони вміють робити дуже гарно. Тобто зараз ведемо такі бої більше від захисту, від захисної позиції, тому що ми все ж таки зараз ще тут не маємо такого величезного перевісу в живої силі та в техніці, щоб піти в потужну атаку. Але я вірю, що Бахмут ще, ще трошки, як це казав і е, минулого разу, і половинулого, але ж всі чекають дуже великого наступу і ще трошки, щоб ми пішли в атаку і звільнили нарешті е, ці землі, які стали нам за цей час рідними нарешті від ворога.
Знаєте, я думаю, зараз усі українці мають бути вдячними Збройним силам України за рух вперед, за оборону і за те, що ми не бачимо, що ворог захоплює нові населені пункти, а, власне, бачимо навпаки деокуповані населені пункти. І от, власне, за офіційною інформацією Генштабу, за минулий тиждень українські військові на Бахмутському напрямку звільнили два квадратних кілометри. Як там ворог обороняється? Тому що ми знаємо за південь, що вони там усе замінували, тому, власне, складно йти вперед. Яка ситуація на Бахмутському напрямку?
Ну, вони е, мінували завжди, бо е, дуже бояться наших атак, ну, дійсно бояться. І ми, в свою чергу, мінуємо. Тому зараз е, просуватися дуже швидко на цих напрямках буде і неможливо. І ще ускладнює ситуацію, що Бахмут, біля якого ми зараз ведемо бойові дії, він е, має дуже величезні промислові зони і, відповідно, і бомбосховища, і укриття, які ворог вміло використовує. Ну, ви розумієте, що е, фронт, він рухається і рухався із минулого листопада і вперед, і взад. Зараз, наприклад, ми е, е, Відбиваємо разом з побратимами, ну, я кажу, ми, як Збройні Сили України, відбиваємо Курдюмовку, в якій саме ми робили ще минулої осені укріпрайон, тобто і рили окопи, і бліндажі, і так далі. І зараз ці бліндажі використовує гарно побудовані, в тому числі і ворог. Тому, ну, будемо намагатися йти вперед, але ж ситуація, ну, дійсно важка, бо на відміну від нас, бо у нас же є Женевська конвенція, ми ж е, розуміємо, що таке правило ведення війни, а вони цим не користаються, тому замінування у них хаотичне, їхні міни нікуди не знищуються, не самознищуються, вони засипають нас касетними боєприпасами, в тому числі ліпістками так званими, які розкидані скрізь. У нас буває і розвідка, і кулеметники, не те щоб страждають, а мають дуже великий клопіт, бо треба до того, як вийти на позицію, треба кожен раз її по-новому оглядати, ну, з приводу того, що там можуть бути і розкидані міни. Тобто міни, починаючи з ТМ-ок, починаючи з противотанкових мін, закінчуючи маленькими мінами, які, ну, до речі, дуже потужні, там не дивлячись на те, що шістдесят грамів того взривчатого вещества, але ж воно може, ну, наробити дуже багато клопіту. І закінчуючи такими маленькими, заміновано геть все. Я ще думаю, ми зустрінемося із бетонними дуже великими загороджами, бо по розвідданим вони не тільки ставили маленькі, от як вони називають, зуби дракона, але і заливали повністю бетоном позиції, робили з них і окопи, і бліндажі. Я думаю, ми ще стикнемося із подібними фортифікаційними спорудами.
Зараз також за офіційною інформацією українські захисники вибили ворога із позицій південніше Андріївки. Стратегічно для Збройних сил України зараз це має значення? Якщо так, то яке?
Ну, ми скрізь, практично скрізь навколо Бахмуту, ну, щоб ви розуміли і глядачі розуміли, що Бахмут зараз це величезна територія, це практично від Соледару і закінчуючи, ну, не, не передмістями, але ж уже трасою, яка веде на Константинівку, і практично оце все величезне кільце нам приходиться зараз тримати, тому будь-які наші кроки вперед дають нам зайняти, можливість зайняти панівні висоти, і зараз практично скрізь ми маємо панівні висоти. Що це дає? Ну, по-перше, проводити легше аеророзвідку, а ми постійно літаємо і дивимося. По-друге, звісно, з висоти воно легше і ворога бити, і атакувати, і дивитися за тим, як вони контратакують, тому що не можу сказати, що ворог зайняв тільки оборонну техніку, вони мають величезні можливості зараз, і танки в них є, і піхота, і вони все ж таки проводять контратаки, починаючи аж з Лиману, аж з лісів, які вище е, е, Святогорська, і закінчуючи е, аж до Константинівки, вони скрізь намагаються контратакувати. І на деяких участках там досить великі проблеми є в Зе Се У, ну і в нас, відповідно, теж. Тому займаємо будь-яке село, яке ми займаємо, дає нам дійсно переваги, тому що село – це все ж таки місце, де можна хоч якось, але закріпитися. А от в полях, де тільки посадки, а вони вже не виглядять як посадки, це вже просто якісь обгорілі одиноко стоячі тополі там чи інші дерева, в посадках їм набагато важче і е, закріпитися, і вести оборонні е, свої якісь дії. Тому будь-яке село, особливо ті, які принципові, для нас це величезний успіх.
Сергій Череватий, речник Східного угрупування військ, говорить про те, що Росія постійно перекидає війська, власне, перекидає сили на Бахмутський напрямок. Кого вони перекидають? Чи це регулярна російська армія, чи, можливо, є свіжі мобілізовані?
Ну, в полон зараз здаються не масово, на жаль, але є такі випадки. Ми зустрічали е, мобіків, тобто свіжомобілізованих, і зустрічали так званих е, поліцію і, ну, армію не можу назвати, якісь підрозділи, які себе називають ДНРовцями, ЛНРовцями і так далі. Тобто зараз, е, я думаю, їм там не до того, щоб е, набирати якийсь один контингент і гнати його, ніяких уже штурмових бригад, ну от Штурм Z, якщо ви чули про такий підрозділ, теж десь там себе проявляє, але кидають всіх, кого можуть, і регулярні війська, уже немає десантників, я так розумію, вони закінчились, дальньовосточники, які перекидали ще минулого лютого сюди. Закінчуються одні, вони підвозять других. Ну, з поставками живої сили, от у них поки проблем немає. Не знаю, де вони там їх беруть, мабуть, уже зі всієї Росії везуть, щоб е, не відстояти той Бахмут, але не позорно піти з нього, тому що ось-ось і вже всі відчувають, що вони звідтіля побіжуть. Особливо, я думаю, коли у нас будуть деякі успіхи на Херсонському, Миколаївському напрямках, на Меліто-, на Мелітопольському, то я думаю, тут теж вони оглядаються вже в ту сторону і вже сидять практично на чемоданах, готуючи тікати, що вони, ще раз підкреслю, вміють робити дуже професійно.
Жест доброї волі у них це називається, так? Якщо говорити про перекидання із інших напрямків, чи є про це інформація? Чи вони фактично везуть десь із глибинок Росії всіх цих військовослужбовців?
Я не думаю, що вони можуть звідкілясь кудись перекинути, тому що вони, виходить, оголять собі фланг, і у нас все ж таки розвідка працює. Ми бачимо, і завдячуючи тим літальним апаратам величезним, які постійно літають над Україною, я маю на увазі розвідку, яка нам допомагають наші партнери західні, тобто і європейські, і американці особливо передають нам такі дані. Тому, я думаю, вони все ж таки везуть з глубинки, десь з Московського округу. Але от ви бачите, як відбулося з Вагнером. Тобто Вагнер, якщо це був дійсно поход на Москву, вони спокійно пройшли там три чи чотири області, зайняли два великих міста і трохи-трохи вже б дійшли, якщо б була б їхня воля, і це все, ну, не виявилося мильною бульбашкою, вже трохи й до Москви дійшли. Тобто мені здається, що якщо наш контрнаступ, е, і нам сили допомо-, нам сили можуть е, дозволять, то ми могли б контрнаступ зробити і в Курському напрямку. Я думаю, за три-чотири дні, як вони люблять цю фразу, дійти до самої Москви. Ну, це так більше гумор, звісно. У нас є інші, інша мета – дійти до Крима цього літа. Але ж, я думаю, там вони вже всіх повибирали, і Московський, і Ленінградський округ вже е, не насичений вояками і озброєнням. Тобі туди можна, я думаю, теж буде піти для того, щоб е, вияснити, де там тот карлик, де він ховається, вивести його, так сказати, на люди.
Ми за цей рік побачили, що Бахмут і взагалі Бахмутський напрямок, він відіграє роль такого перемалювання російських військ і їхнього стримування. Власне, пан Череватий говорив про те, що зараз цифри втрат вже перевищують, власне, втрати радянської армії під час війни в Афганістані. То чи продовжує Бахмут, от, власне, бути цією м'ясорубкою?
Ну, на жаль, у нас наш підрозділ «Свобода», ми в основному в таких, в таких бойових діях і приймаємо участь, в стримуванні ворога, щоб він не пішов далі. Ми починали в складі Національної гвардії воювати в Рубіжному, там стримували ворога, тому що він дуже хотів захопити не тільки Лисичанськ, але й дойти і знову захопити Слов'янськ, Краматорськ, весь цей великий індустріальний центр, і ми стримували. Тому і зараз от під Бахмутом ми теж бачимо, що, ну, мабуть, така доля в нашого підрозділу стримувати ворога. Що це називається м'ясорубкою? Ну, дійсно, вони посилають сюди дуже велику кількість мало підготовлених чи слабо підготовлених вояків, які, ну, мруть тут пачками просто. Прикро, що в дві тисячі двадцять третьому році приходиться такою роботою займатися.
не чимось творчим, а вбивати людей, але ж хіба то люди? Вони поперли на нашу територію, і ми повинні їх в цій м'ясорубці, як би це кроваво і страшно не виглядало, їх всіх вбити. Чим більше ми їх тут вб'ємо, чим легше нам буде звільнити інші території, чим легше тим хлопцям, які навчені звільняти територію, а це особлива наука. Це так не можна, що ти сьогодні обороною займався півроку, а потім пішов звільняти там і тридцять, і п'ятдесят кілометрів. Хай ті хлопці, які на Херсонському напрямку чи на інших, на Харківському напрямку готові піти в атаку, хай вони йдуть в атаку і виганяють поскоріше ворога. А під Бахмутом ми скільки треба, стільки й перемелимо цих нелюдів.
Ви згадували про те, що в них перевага є і в техніці, і в особовому складі. І про це, власне, вже довгий час говорять, про український снарядний голод. Чи досі обирається доцільність пострілів із боку України?
Е, на жаль, так, у нас немає такого, щоб ми стріляли по сектору, чи по квадрату, чи якщо у нас не перевірені розвіддані. В основному вогонь ведеться дуже точно, цим ми дуже задоволені і успішно, тобто ми досягаємо своєї мети. Але дуже вибірково і, ну, не випрашуючи кожен снаряд, але економлячи, бо ми знаємо, що дуже багато точок є, по яким можна ще влупити. Тому, коли у нас є нагальна потреба знищити склад чи знищити велику кількість особового складу е, живої сили противника, то ми дійсно звертаємося за допомогою до артилерії. Але щоб так, щоб ми бомбили все поспіль, не знаючи, попадемо ми туди чи не попадемо, такого немає. Снарядів не вистачає, їх завжди не вистачає і до будь-чого, починаючи з мінометів, закінчуючи сто п'ятдесят п'ятим міліметром. Але працюють артилерісти як боги, їм величезна подяка і пошана.
Росіяни чи використовують авіацію для обстрілів?
Обов'язково авіація, ну, по-перше, скидають регулярно фаби, тобто це керовані авіабомби, обстрелюють наші позиції ракетами, ну, це постійно. Ми ж моніторимо, у нас є засоби, які бачать ці літаки, і вони підходять. Я раніше думав, що вони дуже здалеку б'ють, але зараз ми, ну, знаємо, це перевірена інформація, що вони на деякі, на деяку відстань навіть до передка підлітають. Раніше я, ну, так як ми не стикалися з розвідкою, не з розвідкою, а з такими засобами в нашому підрозділу їх не було, які б могли б нам показати, наприклад, там літаки і, і так далі. Зараз ми маємо такі засоби і бачимо, що їхня авіація заходить, відпрацьовує Е, можу сказати, що наша авіація, і не тільки літаки, а й гвинтокрили теж дуже вправно працюють. І тут можу сказати, що особисто бачив, е, як працюють наші гелікоптери. Величезна їм подяка за це, дуже вміло маневруючи між маленькими горбами, вони літають, ну, практично напередок і там відпрацьовують дуже гарно, допомагають вижити піхоті. Тому і їхня авіація, і наша працює дуже активно. Ну, у них переважність, переважно це Су, інші літаки більш потужні. У нас, ну, те, що у нас зараз є. Тому якщо у нас будуть скоро американські винищувачі еф шістнадцять, ми будемо, мабуть, самі щасливі люди, тому що, я думаю, це так само, як і Хаймарси, переломить хід війни і дуже приблизить нашу перемогу.
Дуже хотілося, щоб це було б дійсно якнайшвидше. Ви згадували про те, що росіяни касетні боєприпаси використовують. Ми знаємо із офіційних джерел, що Україна теж отримала касетні боєприпаси. Чи використовують їх Збройні сили України на Бахмутському напрямку?
Ну, мабуть, такої інформації в мене і не повинно бути, але я думаю, використовують. Але наші е, розвідники, наші хлопці доповідали, що якщо і є касетні боєприпаси, які розкидують міни, то там е, міни довго не живуть. Мені здається, у них сімдесят дві години і вони самознищуються. Тобто, якщо ворог не пішов в атаку, чи ми його не підпустили навіть до мінного поля, ну ви розумієте, не дійшов він туди, всіх повбивали по дорозі, то з одної сторони це успіх, а з іншої сторони ці всі міни, вони самознищуються. І вони бачать, де ми ну, розсипали, чи де ми розставили ці міни касетними способами. Тому я думаю, десь використовують, ну так, щоб побачити, що це касетна бомба летить, ну я думаю, краще не бачити, як вона розпадається і де вона там впала, тому що це небезпечно і для наших солдатів, і для їхніх солдатів. Я думаю, використовують нам будь-які знаряддя зараз в нагоді. Ми використовуємо все, що тільки можна, заради перемоги, заради того, щоб війна закінчилася і ми всі вернулися до наших сімей.
Це зараз найголовніше – повернутися живими, адже тут у тилу дійсно чекають. Якщо говорити про дрони, тому що ми зараз багато бачимо і зборів, ці збори відбуваються постійно на різні види дронів, і мавіки, еф пі ві і так далі. Розкажіть про важливість дрона зараз і чи є їхня нестача?
Ну, дрони – це взагалі, ну, перший помічник солдата після лопати, я думаю. Бо лопата – це перший помічник, це всі знають. Солдат повинен володіти зброєю і лопатою дуже професійно. А дрони – це наші очі. Без дронів не починається ні одна операція. Без дронів не повинно бути жодної хвилини війни, тому що е, дрон засікає е, великий транспорт, я маю на увазі танки, бронетранспортери, які їдуть на нас. Дрон засікає переміщення особового складу. Це дає нам можливість підготуватися, це дає нам можливість е, замовити ту ж саму артилерію, вдарити туди, не підпустити ні до мінних полей, ні до наших окопів і так далі. А еф пі ві-дрони – це взагалі знахідка. Це е, хлопці наші дуже умілі, вони дуже швидко вчаться і вже навчилися професійно підбивати будь-яку техніку, в тому числі гаубиці, в тому числі танки, бронетранспортери і так далі. Це маленька бомба, яка дуже на великій швидкості летить. Ну ми вже приспособилися скидати із мавіків, і в, закидували і в окопи, і в бліндажі. Тобто зараз без дронів сучасна війна взагалі неможлива. Бо дрон, ще раз повторюсь, це знаряддя, яке дає можливість солдату вижити в цій війні. Тобто і упередити атаку супротивника, і знищити його на дальній відстані, і взагалі бачити вночі, бо є і нічні дрони, вони термал називаються, з буквочкою Т на кінці. Є і дрони, які літають дуже на великій відстані, є і крила, ну ми називаємо крило, це які взагалі на дуже великій висоті дивляться по переміщенню, займаються розвід, збором розвідданих і так далі. Тому зараз, завдячуючи нашим друзям, завдячуючи різним фондам, ми маємо постійний, постійний моніторинг, постійний контроль над ситуацією на фронті. Ми дивимося постійно, і у нас дрони не сідають взагалі. Одні, якщо розрядились, вони, ми садимо, інші вже літають, це все постійно передається на монітори, це все контролюється, оперативний штаб постійно на раціях повідомляє хлопцям, де знаходиться ворог, куди він переміщається, артилерія, це все зв'язано. І хотів би сказати, що хотілося б, щоб у всіх Збройних силах отак було налагоджено, як у нас. Тому що, ще раз повторюсь, це не просто дає нам можливість бути оперативними, вмілими і так далі. Це дає нам можливість зберегти максимальну кількість особового складу, а відповідно бути дуже ефективними і ще довго-довго вбивати ворогів, поки вони не закінчаться.
Чи використовують росіяни засоби радіоелектронної боротьби і наскільки складно їх знищити?
Ну, отут у нас, я думаю, до сих пір ми не досягли паритету, тобто, щоб у нас були такі засоби. У них засоби радіоелектронної боротьби дійсно старі, вони якісь там з радянських часів, шістдесятих років, але вони свою роботу роблять.
І дуже дошкуляють нас. Ну, по-перше, вони е, вже навчилися і боротися з дронами, вони їх садять, глушать, вони, ну, дуже вміло це роблять і досить професійно. Е, навіть е, засікають сучасні джі ес ем передавачі, які у кожного з нас є в телефоні. Відповідно, ми джі ес ем зв'язком взагалі не користуємося. Тобто вони, ну, вони дійсно використовують все, що у них є, для того, щоб нас тут вбивати. Ну, відповідно, і ми маємо якісь розробки, про які в ефір, в ефірах говорити не буду, які обходять і ці радіоелектронні засоби їхні, і допомагають нам вести успішно бойові дії. Тобто, дійсно, тут нам не вистачає, якщо б у нас побільше було от таких засобів, які, я впевнений, що є у наших західних партнерів, то ми б, я думаю, і дрони їхні б сажали, і їхні літаючі апарати, які постійно моніторять наші позиції, і взагалі мали б тут би величезну перевагу.
Ну, власне, дякуємо вам, пане Ярославе, за боротьбу, дякуємо вашим побратимам і нагадаю вам, аби люди підтримували Збройні Сили України своїми донатами, також обов'язково доєднувались в волонтерських центрах і так далі, тому що це наш спільний рух до перемоги. Ну а, власне, ви бережіть себе, раді були вас бачити, чути.
Навзаєм.
Нагадаю, що на зв'язку з нами був молодший лейтенант третього батальйону оперативного призначення «Свобода» в складі бригади швидкого реагування Ярослав Лисенко.